Вітаю! У порівнянні із легендою Score краще, чим комплектацією, ціновою політикою і навіть легша вага. За рахунок чого? За рахунок того, що в легенди більший акумулятор, це теж зменшує вагу даного прилада. І легенди буде тримати акумулятор п'ятнадцять годин, тут орієнтовно вісім-дев'ять. Відповідно, легенда в цьому ракурсі краще. Далі, Score все-таки простіший, це плюс, але легенда більш інформативна і зрозуміліша в ракурсі дискриму за рахунок ферочеку. Це раз. І друге, легенда більш інформативніша за рахунок наявних слабких сигналів. Ви можете стабілізувати прилад на більш високих частотах, на більш важких ґрунтах, на середньостатистичних тих же частотах, на більш високих значеннях чутливості, саме легенду у порівнянні із Score. Але на легких ґрунтах, де нема сильних перешкод, ви різниці відповідно цієї вже не помітите. Ще плюс Score над легендою – це те, що це самий останній з лінійки. І відповідно його оновлення буде ще довго, рік, два, можливо і три. Це плюс. Далі, якщо ми візьмемо в загальному на функціонал, то, наприклад, гучність заліза є в легенди, а тут насичення заліза. Ця функція мені набагато цікавіша. Інше від програм наявних частот корисних, тут, в принципі, все є. І навіть система звіра із всіма потрібними нам налаштуваннями, як і в легенди. Більш детальні відео можете переглянути на моєму каналі, як і тести, також і детальний аналіз. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Якщо у вас виникають запитання, ви можете підійти на магазин або звернутися у телефонному режимі за консультацією.